Ти-ти-ти-тин-ти-ти-ти-тин-тин. Ти-тин-ти-тин-тин-тин. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція кухня. Next station Chicken. Chicken. Станція кухня. Next station Chicken. Перехід на станцію. На станцію Інститутська. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Пістолова. Пістолова. Station. Станція Пістолова. Пістолова station. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція балкон. Balcony. Станція балкон. Balcony station. Перехід на станцію музика. Музика. Кінцева станція. Будь ласка, вийдіть з вагонів та не залишайтеся за речі. Balcony, а музика. Last station.